Дім Лідії Василівни дихав святом ще від ранку. На кухні пахло майонезом і свіжозвареною картоплею, на плиті чекали свого часу каструлі з холодцем і борщем, а в духовці рум'янилася качка з яблуками. Вона все готувала власними руками, як завжди, і з тією педантичністю і любов'ю, що була перевірена десятиліттями. У вітальні світилися старі, але такі рідні гірлянди, тихенько потріскували свічки, на стінах висіли килими з візерунками, що для неї були не просто оздобою, то була пам'ять про її батьківський дім, про ті часи, коли свято означало зібрати родину за одним столом, а не фотографії для соціальних мереж. Вона хвилювалася, ось-ось мали приїхати Артем і його Таня. Син дзвонив учора, казав, що вони вже разом кілька місяців, що все серйозно, що Таня гарна, розумна, працює в сфері дизайну. Лідія Василівна намагалася зрадіти, але в її серці жила тривога. Чи зможе ця молода дівчина відчути дух її дому, чи не буде чужою серед речей, до яких вона звикла і які для неї – святиня. Коли пролунав дзвінок у двері, вона витерла руки об рушник і пішла зустрічати. Артем, її єдиний син, стояв на порозі з широкою усмішкою, тримаючи пакети з мандаринами і шампанським. Біля нього Таня, висока, струнка, з акуратно зібраним волоссям і в модному пальті, яке виглядало так, ніби зійшло з обкладинки журналу. Її очі одразу ковзнули по коридору, по старому дзеркалу в різьбленій рамі, по поличках з кришталевими фужерами. І в цьому погляді Лідія Василівна відчула щось гостре, непрохане, не захоплення, не цікавість, а швидше оцінку. «Проходьте, мої хороші», – сказала вона, намагаючись тримати голос теплим. Артем швидко зняв куртку і потягнув Таню до кімнати, де вже чекав накритий стіл. На ньому олів'є у великій кришталевій салатниці, оселедець під шубою, пиріжки, холодець, все прикрашене зеленню і овочами. Лідія Василівна пишалася тим, що змогла підготувати так, як колись робила її мати. Але Таня, глянувши на стіл, ледве помітно скривилася. «У вас дуже багато всього», – промовила вона тихо. Але Лідія Василівна почула. Це так, по-домашньому. Хоча зараз зазвичай роблять інакше, більш мінімалістично чи якось так. Артем поспіхом усміхнувся. «Тань, мамині традиції – це святе. Ти ще не пробувала її холодець». Лідія Василівна усміхнулася синові, але в душі залишилася маленька подряпина. Вона помітила, як Таня дивиться на мішуру, що висіла над дверима, на ялинкові іграшки, які дісталися ще з радянських часів. Скляні, злегка потерті, але такі дорогі її серцю. І кожен цей погляд, мов тінь, падав на її свято. Проте вона намагалася не зважати. Говорила про дитинство Артема, про те, як він любив прикрашати ялинку, як завжди мріяв, щоб на столі було побільше мандаринів. Син сміявся, кивав, підтакував, але Таня мовчала. Її мовчання з кожною хвилиною робилося важчим, ніж будь-яке слово.
У кімнаті стояла подвійна тиша. Зовнішня затишна, наповнена світлом гірлянд і запахом свята, і внутрішня напружена, як струна, що ось-ось може порватися. Спочатку все виглядало майже мирно. Вони сіли за стіл, Артем налив шампанського, підняли келихи за новий рік. І Лідія Василівна відчула коротку, майже забуту радість. От воно, сімейне тепло, навіть якщо є деяка прохолода. Та вже за кілька хвилин Таня, ніби не витримавши, простягла руку до серветок і почала переставляти їх по-іншому. Їй здалося, що вони лежать занадто безладно. Потім вона зсунула вазу з фруктами, щоб було більше простору, поправила тарілки так, щоб вони стояли рівними лініями. Лідія Василівна сиділа мовчки, спостерігаючи, як чужі руки торкаються до того, що вона розставляла годинами. Вона готувалася до цього вечора майже тиждень. Кожна дрібниця мала своє місце, кожен шматок хліба, кожен огірок у салаті. І тепер ця дівчина, яка вперше переступила її поріг, вирішила, що знає краще. «Таню», – тихо сказала вона, намагаючись тримати голос рівним, – «може, не будемо вже нічого міняти? Все ж готово». Але Таня усміхнулася так, ніби й не чула зауваження. Та ні, це ж дрібниці. Просто так воно виглядає більш гармонійно. Розумієте, зараз усі намагаються робити святковий стіл більш естетичним. Артем засміявся, але його сміх звучав напружено. Та ну, Тань, мамин стіл завжди найкращий. Проте він і сам злегка посунув одну тарілку, ніби погоджуючись із її словами. Це було як удар ножем для Лідії Василівни, навіть син, її Артем, ніби визнавав, що треба підправити її працю. Напруга почала рости, як пара у чайнику. Лідія Василівна зціпила зуби, намагаючись не сказати зайвого. Але коли Таня рішучим рухом зняла зі спинки стільця мішуру і поклала її на тумбу зі словами «Ну це зовсім уже минуле століття», щось у Лідії Василівні обірвалося. «Танечка», її голос зірвався, загримів, «ви мені ще навіть не невістка, а вже правила диктуєте». У кімнаті настала глуха тиша. Артем застиг із виделкою в руці, не знаючи, що сказати. Таня почервоніла, її очі блиснули образою, але вона не опустила голову. «Я ж нічого поганого», – сказала вона вже різкіше. «Просто хотіла зробити гарніше. Хіба це злочин? Усе ж можна робити по-новому, а не як колись у дев'яностих». По-новому. Лідія Василівна підняла брови. «Це ви так називаєте зневагу до чужого дому. Я, бачите, все готувала, все своїми руками, щоб вам було тепло. А ви мені кажете, не естетично». Артем схопився за голову. «Мамо, Таню, ну досить», – промовив він, намагаючись зупинити бурю. «Це ж новий рік, давайте без сварок». Але його слова не мали ваги. Дві жінки сиділи навпроти, і кожна відчувала, що на кону не просто салат чи мішура, а щось більше – право на своє бачення життя, на свій світ. І кожна була готова відстоювати його до кінця. Слова, сказані в запалі, вже не можна було повернути назад.
Таня, ображена й водночас розлючена, відсунула тарілку з олів'є і сказала так, ніби кинувши виклик. «Просто у вас усе застаріле. І ці килими, і цей холодець, і вся ця обстановка. Ви ж самі не бачите, що все виглядає нудно, без смаку. Невже вам справді подобається сидіти серед цього?» Лідія Василівна відчула, як у грудях піднімається хвиля болю. Її дім, її святиня, її спогади тепер назвали нудними і застарілими. Вона встала з-за столу, сперлася руками об стіл і промовила тремтячим, але твердим голосом. «Ви знаєте, Таню, я все життя жила так, як уміла. Це не мода, не журнали. Це мій дім, моя душа. І ви ще нічого не зробили, аби здобути право таке казати. Ви тут гість». Таня різко зітхнула, її обличчя налилося фарбою. Вона схопила серветку, стисла її в руках. «Ви мене зовсім не розумієте», – випалила вона. «Ви думаєте, що я хочу вас образити? Я хочу, щоб було красиво, щоб було сучасно, щоб ми відчували, що живемо не в минулому. А ви? Ви дивитеся на мене так, ніби я ворог. Бо ви поводитеся як ворог», – кинула Лідія Василівна, уже не стримуючись. «Невдячність – ось що це. Я стіл накрила, дім відкрила, серце своє. А ви прийшли і кажете мені: несучасно, та краще б ви мовчали, ніж таке говорити». Артем, блідий, мовчки дивився то на одну, то на іншу. Його очі просили: «Зупиніться», але жодна з них уже не могла. Дві сили, дві правди стикнулися лоб у лоб. Він нарешті зірвався. «Та досить уже, мамо, Таню, ви ж мене зараз зведете з розуму. Це свято, це Новий рік, а ви... Ви дві найближчі мені людини. Чому ви не можете знайти спільну мову?» Але ці слова повисли в повітрі, не діставшись сердець. Таня різко відсунула стілець, шумно вдягла пальто, навіть не дивлячись на Артема. «Я не збираюся сидіти тут і слухати образи», – сказала вона, і її голос тремтів від образи і гніву. «Якщо для вас традиції важливіші за людей, то святкуйте самі». Вона відчинила двері і вийшла. Двері грюкнули так голосно, що з полиці мало не впала стара фоторамка. У кімнаті настала моторошна тиша. Лідія Василівна сіла на стілець, руки в неї тремтіли. Вона дивилася на стіл, на той зсунутий фруктовий вазон, на серветки, розкидані недбало, і в грудях їй стислося. Свято, в яке вона вклала душу, розсипалося, мов скло. Артем сидів поруч, обличчя в долонях. Він був між двох світів, які не вміли чути один одного, і в цю хвилину він відчув, що, може, саме він винен у тому, що не зумів стати мостом. За вікном сипав сніг, тихо й лагідно, наче світ намагався прикрити білою ковдрою цей біль.
Але тиша була нестерпною. У цій тиші вони обидва, мати й син, зрозуміли, що свято вже зіпсоване, і що ніч у цьому домі буде довгою. Хвилини після того, як Таня грюкнула дверима, тягнулися нескінченно довгими. Артем сидів у тиші, майже не рухався, а Лідія Василівна дивилася у вікно, де за склом крутився лапатий сніг, і відчувала себе винною і водночас ображеною. Вона наче сама не помічала, як у її голосі з'явилася та гірка різкість, що відштовхнула дівчину. Але як вона могла мовчати, коли хтось чужий так безцеремонно торкався до її дому, її життя? Артем нарешті зітхнув, підвівся і пройшовся кімнатою. Він узяв телефон, набрав номер, але довго не натискав дзвінок. Його серце розривалося між матір'ю, яка вклала в нього всю душу, і дівчиною, яку він кохав. І він розумів, що якщо зараз нічого не зробити, ця ніч закінчиться остаточним розривом. Таня повернулася несподівано швидко. Двері відчинилися без попередження, і на порозі з'явилася вона, червоні щоки від морозу, очі блискучі, в руках пакет із тортом, який вони принесли ще з собою, але залишили в машині. Вона мовчки поставила його на стіл, зняла пальто і сказала тихо, майже вибачливо: «Я не хочу сваритися». У кімнаті зависла пауза. Лідія Василівна стиснула губи, її серце стискалося від образи, але вона бачила, дівчина зробила крок назад, змирилася, прийшла з миром. І це теж щось значило. «Сідай», – коротко сказала вона, прибираючи зі столу розсипані серветки. Артем, полегшено зітхнувши, почав швидко наливав шампанське знову, пропонуючи новий тост. За мир у домі. Всі троє підняли келихи, ковтнули. Напруга не зникла, але й гострі краї суперечки трохи затупилися. Таня знову почала розмову, але вже обережніше. «Я просто хотіла зробити красиво. Мені важко пояснити, але я живу цим, щоб усе виглядало гармонійно. Я не хотіла вас образити. А я не хотіла, щоб ви думали, ніби моє життя – це не смак», – тихо відповіла Лідія Василівна. «У мене все так, як я звикла, як мене вчили». Артем усміхнувся, побачивши, що обидві почали хоча б говорити не криком. Він запропонував компроміс. «Давайте так, нехай на столі залишаться мамині традиційні страви, але подамо деякі з них у порційних салатницях, як любить Таня. І ялинка залишиться з мішурою, як у мами. Але Тані ми дозволимо додати кілька сучасних іграшок, хай буде поєднання». Вони погодилися, хоча й неохоче. Таня принесла з машини маленькі скляні салатниці, які прихопила ще з дому, на всяк випадок. І оселедець під шубою, і олів'є тепер стояли і в одній великій мисці, і у маленьких порціях. Мішура залишилася на місці, але Таня повісила кілька білих сніжинок із тонкого скла. Свято, ніби пошарпане бурею, трохи вирівнялося. Вони навіть засміялися кілька разів над старими Артемовими фотографіями, над історіями з дитинства.
Але в кожному їхньому слові відчувалася втома, натягнутість, ніби цей сміх був вимушеним, а не щирим. Коли годинник пробив північ, усі троє підняли келихи за новий рік. Вогні миготіли, за вікном гриміли петарди, але у серцях кожного залишався осад. Таня відчувала, що її так і не прийняли по-справжньому. Лідія Василівна знала, що її дім більше ніколи не буде сприйматися так, як раніше. Тут уже залишився слід відчуження. А Артем, він просто мовчав, знаючи, що між двома найріднішими йому жінками так і не з'явився місток. Формальне перемир'я було досягнуте, але від того ще гостріше відчувалося, наскільки крихким і хитким воно було. Минули роки, і та новорічна ніч залишалася в пам'яті кожного з них, наче шрам, який уже не болить, але нагадує про себе при кожному погляді. Артем і Таня ще намагалися будувати своє життя разом, але в їхніх стосунках оселилася тиха тріщина. Вона не була видимою для сторонніх, але з кожним місяцем ширшала. Вони сварилися через дрібниці, не вміли домовлятися про головне, і в кожній суперечці завжди звучав відгомін тієї першої великої сцени. Таня із бажанням усе змінювати, Артем із потребою берегти те, що давало йому відчуття дому. Через три роки вони остаточно розійшлися. Таня стала декоратором інтер'єрів, і її ім'я вже почало звучати в професійних колах. Вона створювала простори для інших, стильні, гармонійні, мінімалістичні, як колись мріяла. Але щоразу, коли вона бачила чужий дім, наповнений фотографіями, старими сервізами,